Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Голлівудська актриса Анджеліна Джолі таємно відвідала Херсон. Про це п'ятого листопада повідомив один із херсонських телеграм-каналів «Херсон Нонфейк» із посиланням на свідчення місцевих жителів. У пості зазначають, що Джолі приїхала в межах програми благодійної допомоги і побувала в місцевих медзакладах. Вона не вибирала якийсь обережний маршрут, а відвідувала дуже небезпечні ділянки фронту, хоча могла цього не робити, повідомили автори пабліка. Телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» публічно і побічно підтвердив приїзд знаменитості в Херсон. Він написав: «Анджеліна Джолі класна, не реклама, нічого такого, просто факт», йдеться у дописі. Джерела двадцять четвертого каналу, наші джерела в місцевій ОВА підтверджують цю інформацію. Ми знаємо, Анджеліна Джолі десятиліттями працює в зонах конфліктів, в небезпечних районах, допомагає біженцям, постраждалим від війн у Сирії, Афганістані, Судані, Ємені. І її приїзд у прифронтове місто не виняток, а закономірний крок людини, яка не боїться бачити реальність зблизька. Той факт, що вона відвідала саме Херсон, місто, яке постійно під обстрілами, свідчить про щире бажання зрозуміти, що переживають українці, привернути до цього увагу світу. Це по-людськи, не з позиції знаменитості, а з позиції людини, яка співчуває і діє. Нагадаю, що Анджеліна Джолі у квітні двадцять другого року вже приїжджала до України, до Львова з гуманітарною місією, тобто це не перший раз, коли вона під час повномасштабної війни відвідує Україну. Вона побувала тоді в одному із медзакладів, де поспілкувалася з дітьми, які постраждали від російської ракети на вокзалі в Краматорську. Також посолка доброї волі відвідала одну зі шкіл-інтернатів у Бориславі. Після цього Анджеліна Джолі регулярно згадувала Україну на публічних заходах. Зокрема, у травні двадцять п'ятого року вона згадала вбиту Росією письменницю під час Каннського кінофестивалю. Тому тут щира подяка за підтримку України. До ситуації на півдні нашої країни в продовженні. На південному напрямку російські війська активізували застосування артилерії та засобів радіоелектронної боротьби, аби підготувати умови для штурмів малими групами піхоти. Розповів про це речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Про це пише Укрінформ.
Противник збільшує застосування засобів радіоелектронної боротьби та кількість артилерії і саме боєприпасів під час цих артилерійських обстрілів, тобто він намагається зробити безпечнішою для штурмових дій малими групами піхоти смугу, де розміщені наші позиції.
За його словами, головна мета цих дій – знищити укріплення на передовому рубежі та зруйнувати будівлі в населених пунктах, аби їх неможливо було використовувати для оборони. Водночас, каже Волошин, ворог накопичує сили і засоби, аби проводити штурмові операції малими групами піхоти. Основна ж частина атак, за даними речника, відбувається вранці в період з четвертої тридцять до десятої.
Ми помітили таку особливість, що ворог більше воює зранку, хоча деякі зі штурмових дій тривають увесь світловий день. Чимало штурмів є й у вечірню пору, проте більшість усе ж зранку.
І на кордоні Росії з Україною наразі перебувають близько десяти тисяч північно-корейських військових, які виконують охоронні функції. Про це заявила розвідка Південної Кореї, повідомляє The Chosun Daily. За даними розвідки, з десяти тисяч понад тисяча північно-корейських інженерів залучені до робіт із розмінування в прикордонних районах. Крім того, Пхеньян направив ще близько п'яти тисяч своїх громадян, які з вересня прибувають до Росії, і їх планують використовувати для відновлення інфраструктури на тимчасово окупованих територіях.
Зокрема, героїзуючи війська, відправлені до Росії, він, Кім Чен Ин, виділяє власну відправку до Росії як значне досягнення і, здається, має намір сфабрикувати новий міф про перемогу після тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років щодо повернення Курська. Ми також виявили ознаки щодо створення двох музеїв перемоги в Пхеньяні.
Співпраця Росії та К Н Д Р. Ми нагадаємо, що у червні двадцять четвертого року російський диктатор Володимир Путін та лідер К Н Д Р Кім Чен Ин підписали у Пхеньяні договір про стратегічне партнерство. Цей документ передбачає надання взаємодопомоги в разі агресії проти однієї з двох країн. І після цього стало відомо, що К Н Д Р направляє своїх військових до Росії для проходження там військової допомоги, військової підготовки. І у квітні двадцять п'ятого року країна-терорист визнала, що саме північно-корейські військові воюють проти України. Це сталося після того, як українські військові взяли в полон кількох військових у Курській області. Крім цього, К Н Д Р допомагає Росії зі зброєю та ракетами. Також раніше повідомлялося, що Північна Корея розглядає можливість направлення робочої сили на російське виробництво ударних дронів «Шахед» і планує відправити двадцять п'ять тисяч працівників.